Добрий день, шановні члени журі. Мене звати Кусяк Максим. Я розкажу про автоматизацію техніки, про яку в просторі інтернет досить мало інформації. Всі відомі ресурси на іноземних мовах, єдиного ресурсу, присвяченого щілинній зйомці, немає, немає безкоштовного програмного додатку для портативних комп'ютерів, який би охоплював всі можливості щілинної зйомки. Перед початком розробки я проаналізував роботи в інтернеті, які створені за допомогою цього ефекту, які можуть мати наукову цінність, естетичну, художню або стимулюючи до пізнання часово-просторових закономірностей. Принцип слідскан зйомки у тому, що кадр формується шляхом зчитування послідовності зображень вузької смуги, коли сам об'єкт зйомки рухається повз таку щілину. Для цифрового представлення техніки слідскан відео представляється у вигляді паралелепіпеду або тривимірного масиву XYT. В найлегшому випадку ефект слідскан можна представити, коли дивимося перпендикулярно площині XY. Тоді замість X або Y в кадрі буде вісь T, і в кадрі вміщуються події, які відбувалися протягом всього часу зйомки, тобто отримуються просторово-часові кадри. Ось, наприклад, можна продемонструвати на кубику, коли ми дивимося, наприклад, збоку на відео або зверху. Але дивитись на масив XYT можна і при будь-яких зрізах по його простору. Якщо, наприклад, дивимось по діагоналі, то отримуємо аналог з рухомою щілиною. А коли зріз в кубі не є прямим, то тоді отримуваний ефект називається Time Warp. Найкраща програма для конструювання таких кадрів Adobe After Effects є все одно не оптимізованою для цього. Програми, які є в інтернеті і стосуються слідскан, малофункціональні, не несуть ніякої художньої або наукової цінності. Мій застосунок створений для того, щоб попіксельно і математично точно оброблювати вхідне відео і орієнтований на те, щоб створювалися дійсно художні результати для фото і відеокліпів, а також для використання при обробці технічного або наукового відео. Для автоматизації техніки мною розроблено програмний засіб на Python, що дозволяє власноруч отримувати просторово-часові фотографії та відео. Для узагальнення алгоритмів запропоновано перейти від декартових координат кадру до полярних координат, щоб описати як традиційні вертикальні та горизонтальні щілини, так і зрізи, нахилені під довільним кутом, і складні параметричні поверхні, зокрема спіральні та гвинтоподібні. Останні принципово не можуть бути реалізовані за допомогою градієнтного методу задання часу в Adobe After Effects, а також не були реалізовані в інших аналогах. У налаштуваннях створеного додатку є можливість обирати налаштування зрізів. Представлю декілька характерних результатів обробки програмою і зазначу, що кадри і відеокліпи, створені методом слідскан, здаються фантастичними, але вони абсолютно фізично і математично правдиві. За допомогою вертикальної нерухомої щілини зріз масиву відео паралельно осі Y, або якщо ми ось дивимося отак збоку, можна отримати амплітуду, період для хвиль як в морі, так і в коливанні хмар.
Відображення балістичної параболи для краплі рідини як оригінальної початкової краплі, так і відбитих від води бризок. Графіки швидкості будування і остеклення хмарочосу. Зображення для веб-оформлення при обертанні букету квітів по осі, паралельній щілині. При горизонтальній нерухомій щілині зріз паралельної осі X, або якщо ось ми дивимося так зверху, можливе виділення низьких або високих частот при хвильових процесах. За допомогою горизонтальної рухомої щілини при діагональному зрізі можна отримати цікаві ефекти при зйомці рухомих об'єктів, що обертаються навколо осі, або якщо фотокамера рухається навколо об'єкта. Ефект щілинної зйомки науково і математично візуалізує зміни день-ніч, пір року, погоди. Наприклад, видно чіткі зміни неба під час різних сезонів. На відео, створених застосунком, можна отримати стоячі хвилі. Проста зарисовка експромтом перетворюється на художню. А отримане відео із руйнуванням будинків в епіцентрі взривної хвилі є просто процесом будівництва, але представленим по-іншому через замкнену колову щілину змінного радіусу. І не менш фантастичним є ефект для такої форми зрізу простору відеофайла, який отримується для таймлапсу сходу-заходу сонця. Таким чином, робота має практичне значення як програмний інструмент для створення художніх фото та відеоробіт, а також як навчальний приклад формалізації візуальних ефектів засобами математичних алгоритмів. За допомогою такого методу можна отримати фізичні картини, які далі можна використати у веб-дизайні або дизайні візерунків та на модельних виробах одягу, дизайну інтер'єру приміщень тощо, аналізувати або контролювати рух пішоходів і машин на перехрестях, робити дослідження хвильових процесів, вібрацій, точності до роботи технологічного устаткування, застосовувати в документації періодичності хвиль в аерофотозйомці, в аналізі стабільності конвеєрного виробництва, циркуляції крові у венах або артеріях. Дякую за увагу.